З початком війни на сході нашої держави для оборони кордонів батьківщини активізувались всі свідомі громадяни. В першу чергу це стосувалось кадрових силовиків, основною функцією яких є захист народу України. Не стали винятком і всі ті, хто навчався на військових кафедрах або перебував у резерві.
Служба у військовому резерві впроваджена в наших Збройних силах 2006 року. Вона заключалася в тому, що чоловіки або жінки заключали контракт з командирами на проходження служби в резерві і щорічно проходили навчальні збори. З початком кризової ситуації всі резервісти були викликані на такі збори і прямо з них мобілізовані до війська. На сьогодні вони або вже виконали свої обов'язки на протягом року, або заключили контракти і продовжують військову службу.
Згідно із соціологічними дослідженнями, 90% мобілізованих звернулись до військкоматів добровільно, тобто люди самостійно та свідомо виявили бажання взяти в руки зброю і боронити рідну землю.
І в ході особистого спілкування з цими військовими ніхто з них не поскаржився, що його насильно привели до військкомата. Кожний восьмий прийшов в військкомат добровольно в ході мобілізації в цьому році.
Нині у військах можна зустріти людей різноманітних професій – музиканти, програмісти, художники, журналісти. Як і в цивільному житті, тут вони теж знайшли своє місце.
Більше половини всіх призваних по мобілізації – це люди з вищою або середньою технічною освітою. Тобто в військо йдуть не безробітні, не якісь бомжі. Люди йдуть свідомо, щоб захищати свою батьківщину.
Процес мобілізації незмінний. Спершу терміном на один місяць військовики прибувають до тренувальних центрів, отримують необхідні знання та навички, які в майбутньому стануть їм у пригоді. Далі відправляються до військових частин, де проходять бойове злагодження у складі своїх підрозділів. І тільки після цих заходів вони можуть бути направлені в зону АТО.
Ну, я скажу, що всі резервісти, які були призвані під час мобілізації з початку кризового періоду навесні 2014 року, за відгуками їх командирів, виконали свій військовий обов'язок з честю. Частка з них вже звільнилася, частка продовжує службу за контрактом. І всі вони заслуговують на увагу нашого суспільства.
У березні цього року був ухвалений закон, який передбачає обов'язкове зарахування в оперативний резерв військовослужбовців, які звільняються зі строкової служби, і тих, хто був закликаний по мобілізації. Резервісти призначаються на свої або ж вищі посади в тих частинах, де вони проходили службу. Така система дозволить в особливих умовах сформувати підрозділи з підготовлених, що вже пройшли бойове злагодження військовослужбовців.
Самі командири вже не розуміють, де в них кадровий військовий, а де резервіст, де призван по мобілізації. Настільки за цей рік ці колективи сплотилися, що розлічити, розрізнити, хто з них хто, практично неможливо. І коли запитуєш у командирів, от як у вас проходить служба резервіста, йому дуже важко відповісти на це питання. Це єдиний колектив, який виконує єдине завдання.
Термін прибуття резервістів за викликом командирів підрозділів не більше 24 годин. Військові частини за рахунок такого доукомплектування будуть готові у короткі строки до виконання особливих завдань.